Вітаю, друзі! Я знаю, що кожен з вас обожнює мандрувати, бо подорож – це завжди відкриття, а Рим – це скарбниця відкриттів. З дитинства я мріяла відвідати це місто, і от сталося диво, я потрапила до Риму на кілька днів. У якому ж готелі зупинитися, щоб побачити якомога більше історичних пам'яток? Мій вибір впав на готель Arcangelo, відмінно розташований у серці Риму. Пропоную вам подивитися, як виглядає стандартний номер на трьох площею приблизно 20 квадратних метрів. Зайшовши до номера, я опинилася у маленькому коридорчику. Ліворуч шафа для речей. Капці тут відсутні, халати теж, і це логічно, адже ми не на курорті. Але є плед, турбота про тих, кому завжди холодно. Праворуч від входу ванна кімната. Вона світла, з великим дзеркалом, є табурет для зручності і, звичайно, туалетно-косметичні засоби. За бажанням можна брати купіль або прийняти душ. Фен є, прибирання відбувається щодня. А тепер час зазирнути у кімнату. У наявності телевізор з плоским екраном, безкоштовний Wi-Fi. І з першої хвилини я звернула увагу на стіни з незвичним візерунком. Виявилося, що це не шпалери, а тканина. Це сприяє тому, що номери в готелі звуконепроникні. У центрі кімнати велике ліжко з матрацом відмінної якості і з новими зручними подушками. Над ліжком на всю стіну дзеркало. Біля ліжка з обох боків столики. Зверніть увагу, тут є зручні розетки, що підходять для будь-яких побутових вилок, тож перехідник вам не знадобиться. Білизна та рушники білосніжні, висока стеля з м'яким освітленням. Є кондиціонер і окреме ліжко для дитини. Невеличкий холодильник з міні-баром працював гарно. Ранком я виявила місце для валізи. Особливу чарівність мають вікна італійських міст. Італія досить тепла країна, тому щоб зберегти у приміщенні прохолоду, а також уберегти себе від надлишку сонячного світла, італійці використовують дерев'яні віконниці. Це навіює ліричний настрій, так само, як і італійські дворики. Про переваги цього готелю я розкажу окремо. Тож попереду багато цікавого. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. Чекаю ваш фідбек у коментарях. Підтримайте мій канал вподобайкою. Хай вам щастить. Па-па!